Готуємо самсу. 500 г борошна, 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки гашеної соди, 200 г вершкового масла або маргарина, натираємо. Одне яйце, 120-130 г сметани. Замішуємо тісто. Воно виходить доволі пружним. Для начинки 500-600 г фаршу, 250 г або більше цибулі, сіль та спеції за смаком. Перемішуємо. Тісто розділяємо на частинки і формуємо приблизно однакові кульки. Розкочуємо. Викладаємо начинку і ретельно заліплюємо. Я робила так, можна і більш фігурно. Все наліплено. До яйця трохи молока. Змащуємо зверху яйцем. Я трішки зверху присиплю кунжутом. В розігріту до 180 градусів духовку на 35-40 хвилин до рум'яності. Ось і все. Наша самса готова. Ароматна, смачне пісочне тісто, а всередині соковита начинка. Смачного!